Привіт, друже! Ти на каналі Пандича, і у цьому відео я розкажу про те, що необхідно знати для того, щоб грати добре і на високий результат. Як для новачків, так і для тих, хто давно вже грає в танки, це відео буде максимально корисним. Я сподіваюся, що ви не полінуєтеся протиснути вподобайку і написати цікавий коментар, бо навчальні ролики YouTube особливо не шанує, а хотілося б трошки більше активу, аби наступне відео не змусило себе довго чекати. Також у цьому відео розіграю новорічні коробки, так що не забудьте підписатися на канал, у коментарях залишити свій нікнейм, доглянути відео до кінця і обов'язково написати, який саме танк з новорічних коробок ти хотів би залутати собі в ангар. Ну а ми починаємо. Я для тебе вибрав 5 найголовніших моментів, на які ти повинен акцентувати свою увагу. А саме, перше, вивчай геометрію карт. Це не означає, що ти повинен мільярд років просидіти за компом, граючи в танки з підручником і щось там вивчати. Просто зверни особливу увагу на рельєф карт, на об'єкти, які розташовані на мапах, і на роз'їзди команд. Дивись, ось міні-карта. Навіть якщо ти вперше зайшов у бій на танку або вже відкатав якусь кількість боїв, то просто дивлячись на міні-карту можеш зрозуміти, де який рельєф, де які будинки стоять і які там є об'єкти. Я, наприклад, на старих мапах давним-давно все знаю. А ось, припустимо, з'являється нова карта, на якій я так само, як і ти, ніколи не грав і не розумію, куди їхати. Що я роблю в ці моменти? Правильно, звертаю увагу на мінімапу. І перше, що впадає у вічі, це різке виділення рельєфу. Відповідно, я точно розумію, що там буде якийсь пагорб або низина. Як ви бачите зараз на прикладі якихось міських мап і навіть на картах напіввідкритих, ви також можете помічати якісь об'єкти. Тобто, будь це будинки або якісь укриття, ти в будь-якому випадку їх побачиш, і тому намагайся цим користуватися. Навіть якщо ти не знаєш самої карти і ніколи не був в багатьох точках на цій карті, ти в будь-якому випадку можеш розуміти, де знаходиться пагорб, де низина, де знаходяться будинки якісь. Загалом це дуже важлива інформація, просто зверни на це увагу. Також звертай увагу на роз'їзд команд. Але зрозуміло, що існує людський фактор і деколи щось буває незвичне у бою. Але в більшості випадків противники та союзники діють практично однаково. Найчастіше відсотків 80 танків по бою можна прорахувати через буквально пару тисяч боїв. Найголовніше, щоб ти на це звертав увагу. Тобто помічав, куди рухаються супротивники, як вони там стають, і те саме щодо союзників. Звертай на це увагу та звертай увагу на те, хто з них де вмирає. Ця інформація на майбутнє тобі знадобиться для того, щоб ти підвищував свій скіл у грі. Другим пунктом у нас йде стрільба. Що я маю на увазі під стрільбою? Вицілюй та стріляй дуже обережно. Що відрізняє слабкого гравця від сильного? Це один із найважливіших факторів — стрільба. Тобто, якщо у нас під першим пунктом йшла тактика, І саме вивчення мап. Тобто, якщо ти навіть на незнайомій мапі можеш реагувати на події, дивлячись на міні-карту, то тут у нас де стрільба. І це по рівності майже однаково. Тобто перші два пункти не просто колосально важливі, це показник твого рівня гри. Якщо ти піднімеш планку знань щодо них, то сильно виростеш. Що необхідно зробити для цього? Правильно налаштувати приціл – це, мабуть, найголовніше. Якщо хтось не знає, як потрібно налаштовувати свій приціл і свою стрільбу, я вам запишу цікавий ролик, але дайте мені про це знати в коментарях, будь ласка. Що необхідно зробити першим? Тобі треба налаштувати чутливість мишки таким чином, щоб коли ти рухаєш мишкою, у тебе курсор не спритно переміщався від краю до краю екрана, а повільно, дуже повільно та дуже плавно. Відповідно, якщо ти досягнеш такого результату, тобі, звичайно, спочатку буде вкрай незручно стріляти, і ти можеш спочатку навіть трохи гірше грати, але на дистанції у майбутньому ти почнеш в рази краще за більшість гравців вицілювати супротивника, і по бою це тобі дуже допоможе. Сюди також можна віднести твій поспіх. У жодному разі не поспішай стріляти, аби дати тичку. Я, звичайно, розумію, що всі тут ганяються за дамагом і намагаються набити якісь неймовірні цифри дамагу, умовно мріють про якісь 10 тисяч. І так кожен, це нормально. Але якщо так подумати, то тобі достатньо в бою зробити всього 5-7 саме результативних, точних, акуратних пострілів, тому ні в якому разі не поспішай. Твоя задача акуратно вицілювати, не потрібно давати якісь вертухи. Зрозуміло, що в окремих випадках може бути і, можливо, навіть варто це робити. Але у більшості випадків, відсотків 90 твоїх пострілів, ти повинен давати завжди обережно, з повним зведенням. Це дуже-дуже важливо. В іншому випадку можеш навіть не скаржитись, що вона не летить. Третім пунктом у нас йде активна гра. Що я маю на увазі? Ти повинен розігрувати на ВТ, СТ і ПТ з бронею. Завжди з першої, другої лінії. Не потрібно простоювати на відстані. Ті гравці, які стоять десь позаду на своїх кущових позиціях, ті гравці, які стоять і просто чекають, коли противник на них вилізе, це гравці, які будуть дуже довго вчитися. Десятки тисяч боїв вони витратять на те, щоб навчитися грати. І взагалі не факт, що навчаться. Для того, щоб ти навчився грати, тобі необхідно розігрувати з першої, другої лінії. Можливо, спочатку виходити буде погано, але ти будеш, найважливіше, це отримувати досвід гри в упорі. Ти будеш грати активно, і твої дії автоматично будуть змушувати тебе думати. Тобто ти в першому бою помреш, у другому бою помреш, граючи активно, і почнеш аналізувати, чому ти зливаєшся, у чому причина. Не допускай такі самі помилки, і ти миттєво через деяку кількість боїв твій скіл гри і твій рівень підвищиться. Але якщо ти будеш стояти в пасиві на більшості танків, ти нічому не навчишся, тому що ти не наступаєш ні на які граблі, які не давали тобі по лобі, і відповідно нічому тебе не вчили. При цьому, якщо ти граєш на картонних танках, які за ідеєю в принципі досить складно У ближньому бою, ти повинен розігрувати таким чином, щоб ти завжди прикривав союзників, які грають у ближньому бою. Тобто, якщо ви граєте на тяжах або на броньованих СТ, ви граєте з першої, другої лінії, ви повинні бути в активній зоні, навіть якщо ти злився, в будь-якому випадку ти зробив більший внесок у перемогу, ніж ті, що стояли десь позаду. Плюс до всього найважливіше, ти здобув більше саме ігрового досвіду, який на дистанції проявить себе набагато швидше. Тобто ти набагато швидше навчишся, ніж ті, які стоять позаду. Як я і сказав раніше, якщо ти граєш на картоні, то твоя задача прикривати тих гравців, які грають активно замість вас. І відповідно, якщо ти граєш на картоні, ти повинен переміщатися, слідуючи за командою. Весь час таким чином, щоб ти зберігав потрібну дистанцію, але завжди контрив супротивників, які або можуть вилізти на твоїх союзників, які грають на передовій, або як мінімум контрити якийсь напрямок, не даючи противнику проїхати, або контрити ключову точку. Також не потрібно стояти разом в одній позиції. Часто помічаю, коли на якійсь піввідкритій карті якісь повільні ПТшки, так буває навіть ПТшки з динамікою, просто залишаються на респі. Ти розумієш, що якщо ти стоятимеш на респі з самого початку бою, то навіть і мріяти не можеш про відсоток 50+. У тебе буде точно менше 50. Тому що ти спочатку стоїш в тій позиції, де супротивник спочатку вбиває частину твоїх союзників, і тільки потім, коли вони прожали напрям, ти можеш по цьому супротивнику стріляти. Але півкоманди в тебе вже немає в бою. Тобто вже ніяк не допоміг і не вплинув на цей бій. І навіть якщо після цього ти даєш 5000 шкоди, як для гравця це зіграє тобі у поганий бік, і у тебе не буде високого відсотка перемог. Для того, щоб грати на високий відсоток, необхідно грати активно на всій техніці. Але стадія активності буває різна. Тобто зрозумій, що вся броня або частково броня грає з першої лінії і другої. Якщо можливості перших ліній розіграти немає, а в цьому разі прикривай союзників або спостерігай за їхнім переміщенням і за переміщенням супротивників і рухайся аналогічним чином. Четверте. Тобі необхідно набагато частіше грати на ВТ і СТ. Я чудово розумію, що якщо ти сядеш на легкий танк, сідаєш на ПТшку чи на арту, то тобі комфорт, ти не потієш, але в цьому випадку ти ніколи не навчишся грати. Для того, щоб вчитися грати, тобі необхідно грати на техніці активній, на танках, які завжди грають з першої лінії. Відповідно, як я казав раніше, ти будеш отримувати ігровий досвід від ближніх зіткнень, а СТ – це здебільшого динамічні танки, здатні переміщатися флангами. Відповідно, ти будеш, крім ігрового досвіду, у ближньому бою також отримувати досвід, як аналізувати мінімапу. Тобто ти саме на СТ познаєш все, що тобі потрібно по грі та по вивченню міні-карти. Ти не стоїш в одній точці, ти рухаєшся. Відповідно, якщо ти багато граєш на СТ і ВТ, Твій скіл просто повинен зрости до небес. Зрозуміло, що якщо ти любиш пограти на ПТ, не варто собі в цьому відмовляти, але варто середнім танкам і тяжам приділити більше часу. Якщо ти плануєш на подальшу дистанцію грати краще, грати на високий відсоток перемог, на високу шкоду, то треба так робити. Все це залежить тільки від тебе, але якщо ти вибираєш здебільшого якісь пасивні танки, кущові ПТ, артилерію, то не жалійся на те, що у тебе немає відсотків перемог. А статистам усім всім підкручують і стрімерам разом з ним. Тепер давай по порядку. Що тобі дасть гра на ВТ і СТ? Перше, змусять думати у бою, тому що якщо ти бездумно сів на тяжа чи СТ, ти відповідно швидко вмираєш. Бо знову ж повторюся, це танки першої другої лінії, а на першій другій лінії ти швидко втрачаєш свої ХП. Тому рано чи пізно ти все-таки захочеш нагнути противника, а для того, щоб це зробити, потрібно почати думати. Також важкі середні танки дають тобі більше можливості вчитися правильно стріляти. Ти робиш дуже багато пострілів і відповідно твій рівень стрільби повинен зрости. Якщо ти граєш на якихось ПТ з дистанції, на тій самій артилерії, на легких танках, тут це все працює не так. На середніх танках зазвичай високий ДПМ, тобто низька альфа з швидкою перезарядкою. Ви багато стріляєте. Важкі танки зазвичай у ближніх зіткненнях воюють відповідно з самого початку і до кінця бою, бо перебувають у перестрілці. І це саме ті класи техніки, які дозволять тобі підняти твій рівень стрільби, тому що ти багато стрілятимеш, багато практикуватимешся, і твій рівень по-любому зросте, особливо якщо ти будеш намагатися аналізувати свої постріли. Також, граючи на ВТ і СТ, ти будеш отримувати і більше ігрового досвіду, ніж на інших класах техніки, тому що, знову ж таки, ти граєш активно і, відповідно, потрапляєш в набагато більше ситуацій і ігрових моментів. І на майбутнє, потрапивши у подібну ситуацію, будеш знати, що в них відбувається. А це безцінний досвід, який ти не отримаєш на тих же ПТ чи РТ. Тепер у нас йде п'ятий пункт, останній по порядку і далеко не останній по значенню. Твоє завдання починати перші бої, або навіть після перегляду даного відео, якщо у тебе боїв вже багато, але ти хочеш почати грати краще. Твоє завдання навчитися перегравати супротивника не за рахунок союзників, хоча частково так теж можна робити, але це показник не дуже хороший. Твоє завдання навчитися перегравати супротивника власним коштом. Що це означає? Це означає, що ти, граючи один на один із супротивником, неважливо на якому він танку, на якому ти, він може бути умовно на якому-небудь 279, а ти умовно на діду сьомому. Тобто у тебе навіть може бути гірший танк, слабший. То твоя задача навчитися перегравати супротивника і так, щоб він втрачав більше ХП, ніж ти у перестрілці з ним. Ти маєш його просаджувати, а він тебе ні. Для цього тобі необхідно знову ж таки частіше потрапляти в різні ігрові ситуації для того, щоб ти розумів, яким чином поводяться різні танки, куди їх пробивати, щоб вже знати на майбутнє. Тому завжди намагайся приїжджати на першу другу лінію. Знову, якщо ти граєш на СТ/ВТ або броньованих ПТ, намагайся грати так, щоб ти не втрачав ХП. Тобто не чекай, поки союзники за тебе протанкують, а сам позиціонуй свій танк таким чином, щоб ти, викатуючи, виставляв лише сильні сторони, де у тебе є броня, де у тебе є, допустимо, якісь широкі катки, щоб була можливість танкунути бортом. Виїжджай від рельєфу, танкуй від башні. Але твоє завдання перегравати противника і так, щоб він тебе особо не влучав чи не пробивав, або ще якісь фактори йому заважали, там усілякі парканчики, машинки, всім цим ти маєш користуватися. Але ти при цьому повинен стріляти добре, для того, щоб супротивника просаджувати, знати його вразливі зони, знати, куди стріляти. Або користуватися, допустим, тим самим індикатором бронепробиття, якщо погано знаєш. А зрозуміло, що якщо ти тільки почав грати в цю гру, або граєш зовсім трохи, або рідко, зон пробить ти не знаєш. Тому встановлюй маркер бронепробиття, або бери його з модів і намагайся завжди використовувати його. Не стріляй просто, аби в силует стріляти. Вицілюй вразливі зони, бережи свій танк і не виходь в обмін, це дуже важливо. Також намагайся користуватися механіками різними, тобто, крім бронювання, ти можеш користуватися маскуванням танка, кущами, тобто від'їжджати від куща на 15 метрів і потім давати пост. І ось це все в сукупності дасть тобі величезну перевагу над супротивником. І саме після цього твій рівень гри можна буде назвати не середнім, а високим. Розумієш? От в цьому відео, друже, я тобі розповів 5 самих важливих моментів, на які необхідно звернути увагу в танках. Якщо ти уважно мене слухав і постараєшся з бою в бій слідувати ось цим простим порадам, не бійся помилятися, просто намагайся дотримуватися цих порад. І поступово, через якийсь короткий час, ти помітиш, що твій рівень гри починає виростати. Ти отримуєш досвід, ти навчишся на своїх помилках і, відповідно, твій рівень гри повинен злетіти. І досить швидко. Найголовніше, намагайся завжди аналізувати та думати, якщо раптом ти заходиш в танки без бажання, ще раз відкрий це відео та просто його подивись. Це трохи тебе змотивує і знову ж таки накине інформацію, яку, можливо, ти вже забув. Загалом, пупс, сподіваюся, це відео тобі сподобалось. Ти вже давним-давно прожав смачнішу вподобайку. Ну а з вами, як завжди, був Пандич. Усім дякую за увагу і па-па.